Надвечір 4 травня на позачерговому виконкомі розглядали питання надання дозволу підприємцям на розміщення прилавків з морозивом та облаштування відкритих майданчиків у Житомирі.
Запропоновано погодити розміщення низькотемпературних прилавків для продажу морозива біля павільйону по вулиці Хлібній, 28 та біля кіоску по вулиці Перемоги, 52. У комісії зауваження відсутні. Пропонується погодити розміщення облаштованих відкритих майданчиків за такими адресами: вулиця Велика Бердичівська, 3. Тут змінюється ФОП, та суб'єкт був раніше Йорк, тепер буде Фрайс. Потім кав'ярня по вулиці Київська, 13, це Плезентвіль, тут також зміна суб'єкта, зміна юридичної особи.
Далі.
І третя кав'ярня Майдан Соборний 7/1, Шарікава, також зміна суб'єкта господарювання.
Немає питань? На голосування. Хто за?
Єдиними, кому відмовили у встановленні літнього майданчика, стала Чебуречна на Михайлівській, оскільки проти такого рішення висловилось одразу два управління міськради.
Комісія прийшла до висновку з врахуванням зауважень управління культури міської ради та управління молоді та спорту міської ради, що даний майданчик буде перешкоджати проведенню масових заходів, які проводяться на Європейському майдані, а також він буде заважати вільному пересуванню пішоходів на пішохідній зоні.
Немає питань? Немає. Тоді переходимо до наступного питання.